Цікаві факти про лисицю. Арктична лисиця здатна витримувати температуру до мінус сімдесяти градусів. Лисиця може вимовляти близько сорока різних звуків. Хоч лисиці і є далекими родичами собак і вовків, вони живуть поодинці, не збиваючись у зграї. Лисиці орієнтуються за магнітним полем Землі. Багато лисиць обожнюють грати з м'ячем. Лисиця може почути і відчути мишу під, під шаром снігу завдовжки в метр. Питання на уважність. Як орієнтується лисиця? Дякую за увагу!